Ринку України.
А ви просто трохи ближче мікрофон тримайте.
На ринку України відсутні чіткі правила гри щодо бізнесу, як в тій чи іншій сфері е, треба було поводитися. Тому мій, моя презентація така носить рекомендативний характер щодо того, як з розрізом того, що є в наявності і що б можна було б зробити, якщо там запровадити комплексний підхід до утилізації відходів. Так, на сьогоднішній день ми маємо е, приблизно п'ятнадцять мільйонів тисяч, п'ятнадцять мільйонів тонн в рік відходів, які, е, які здебільшого захоронюються на полігоні. Ми май-, ми бачимо, що приблизно п'ять відсотків сміття, те, що ми продукуємо, переробляється, все інше просто хорониться на полігоні. При запровадженні комплексного підходу ми можемо скоротити відсоток захоронення приблизно до тридцяти, якщо бачите, використавши вторинну сировину, використавши альтернативне паливо та біологічну переробку. Так, наступний слайд нам показує розріз ємкості ринку. Ми бачимо, що в Україні на, на даний момент захоронення коштує в середньому вісімнадцять, вісімнадцять гривень на одного жителя в, в рік. І відповідно з такої ціни ми маємо відповідну технологію на полігоні і відповідні наслідки на грибовищі. Так, це даний слайд показує, яким чином можна було би проводити поводження з відходами при комплексному підході. Це створення регіональних сміттє-, сміттєпереробних комплексів, зменшення полігонів з шести тисяч до двохсот дев'яноста п'яти, там далі буде зрозуміло, об'єднавши, об'єднавши громади та селища і створивши певні умови для того, щоб вони правильно захоронювались, а не були сміттєзвалищ-, сміттєзвалищами. Даний підхід нам дасть можливість отримати вторинну сировину, знов-таки, виробництво альтернативного палива, що забезпечить зменшення, що, що, що забезпечить відповідну у, відповідність до, якщо в газ перераховувати, то це буде там от така цифра, та отримання біогазу, яка дасть можливість виробити е, таку кількість електроенергії. І що саме головне, це захоронення на полігон лише перероблених відходів та вже, е, так, це Та, та вже деактивованих речовин. Також цікавий сайт. Ми сьогодні говорили про розширену відповідальність виробника. Він показує, що якщо даний, да, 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 дана відповідальність буде запровадження без запровадження комплексного підходу, то ми матимемо на е, початок е, такого запровадження е, таку, та, таку, таку кількість захоронення. За один рік приблизно вона збільшиться до, до п'яти тисяч і тільки на протязі п'яти років знову вирівняється на рівень, на рівень вступлення в силу даної відповідальності. Що це говорить? Що всі, взагалі підхід до сміття і ті чи інші регулятивні підходи, вони мають бути в комплексі однозначно. Ну, це сайт, який більш, більш інформативний. Це ми маємо морфологію сміття, взагалі з чого воно там формується. Таке. Головні, головні засади та пропозиції. Я думаю, що сьогодні вже я там чув певні напрацювання, і це дуже добре. Це внесення змін до чинного законодавства України про відходи з метою приведення його у відповідність до нормативних документів та стандартів Є С, впорядкування термінології та визначених основних понять, впровадження ієрархії поводження з відходами та принципи забруднювач, забруднювач платить, і взагалі то, що сміття воно має коштувати грошей і безкоштовних технологій не існує. Розподіл відповідності між державними виконавчими органами та органами місцевого самоврядування за функціонування в сфері поводження з відходами, розробка та затвердження національної стратегії поводження з відходами та на її основі регіональних місцевих програм та схеми санітарного очищення населених, населених пунктів та на період до дві тисячі тридцятого року. Наскільки я знаю, даний пункт вже в дії і розробляється. Розробка та внесення на розгляд Верховної Ради України законопроекту про формування в державному бюджеті спеціального фонду для часткового відшкодування вартості витрат органів місцевого самоврядування на формування та функціонування дієвої системи поводження з відходами за рахунок впровадження загальнообов'язкового збору з виробників, імпортерів та пакувальників. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, що виробники тари та упаковки обов'язково мають сплачувати за, за утилізацію власної продукції. Все, дякую.
Щиро дякую, пане Олександре. Я хочу нагадати колегам.